Для встановлення редактора коду нам необхідно скачати його з офіційного сайту. Ось ви бачите його на екрані. Скачуєте редактор коду для своєї операційної системи та встановлюєте. Після встановлення відкриваємо редактор коду. Коли ви відкриєте редактор коду, у вас буде стартова, е, стартове вікно. Ви там можете ознайомитись для себе, все, що там написано, поклікати, поклацати, подивитися. Добре, якщо ви помітили, то в мене є переклад, але у вас на англійській мові. Ви можете залишити англійську мову, і то я вам раджу, що краще а, на англійській мові все вчити і вивчати, бо це документація по веб-розробці, вона а, англійською мовою. Але я ще коли починав тільки, я собі перевів. Для більш зручності, бо тут дуже багато налаштувань і дуже багато технічних, скажімо, слів, які ми можемо не знати. Для того, щоб перевести на англійську мову, на жаль, українською я не знайшов, ви встановлюєте розширення. Це розширення називається Russian Language Pack. Так і вписуємо тут зверху Russian Language Pack і встановлюємо. Після цього вам необхідно а, редактор коду перезавантажити. Відкриваємо, відкриваємо, ну так швидше, там є завантаження. Добре, що ми бачимо зверху? Ми зверху бачимо меню, також в нас є а, всякі такі переключалки, термінал, якісь панельки, тройка різних пакетів. Що бачите, тут дуже багато налаштувань. По центру можна виравнювати. Виравнювання таке, що знизу, зліва, справа. Як це все вражається? Що я зараз відкрию ще вікно. У мене два вікна. Можу зробити три вікна. Можу робити два. Добре. І у нас є налаштування. Ось такі, ось такі, і З лівого боку у нас є теж таке невеличке кнопочки швидкої дії. Так? Це наш провідник. В нашому провіднику є вкладки. Один старт — це мій відкритий проєкт. У вас буде тут три. Відкритий редактор. Це, що в мене відкрито тут. Структура і тимчасова шкала. В принципі, це теж все а, ви можете вимикати і залишити лише тільки один вкладку з вашим проєктом. Далі у нас є пошук. Пошук по проєкту. Також ми можемо цей пошук викликати, натиснути контрол, натиснути і одночасно F. У нас теж входить пошук. Наприклад, відкриємо. У нас є H два, і в мене показує, скільки їх. І я можу писати H три, замінити. H три. Це типу швидка, швидкий поиск, швидка заміна. Ну і тут більш можна якісь маніпуляції робити. Далі у нас є система управління том. Це поки що вам не потрібно. І у вас буде розширення. Це, скажімо, такі додаткові плагіни, які а, щось в Visual Studio Code додають. Але він вже настільки напічкан, що багато нічого і не треба. В принципі, Emmet вже теж встроєний. Що, що таке Emmet? Це коли ви натискаєте назву якогось тегу, і він вже автоматично нам підсвічує, що типу можна а, натиснути Tab, і в нас розгорнеться повністю цей тег. Раз, і він розгорнувся. Також завдяки Emmet ми можемо, наприклад, писати section, далі вкладеність, крапка, container, І, наприклад, H два. Натискаю Tab, і в мене розгортається вже повна структура. Тобто мені не треба писати кавичка, section, закрити кавичку, потім писати тут відкритий div. Тобто все дуже е, прискорюється з цим Emmet. Ну, ми будемо далі з вами вивчати C S S. А, і ми будемо використовувати це. Добре, знизу у нас є наш аккаунт і швидке управління. Цвітова схема. У мене стоїть Monokai. Ви можете собі тут поклікати, пообирати візуальні ефекти, які вам подобаються. Також можна встановити розширення Material Theme. Можете встановити собі матеріал тему, і тут теж дуже багато різних тем, ем, візуальних ефектів. Ви можете все це почитати і подивитися. Але мені вистачає того функціоналу, який є всередині. Так, добре. Е, далі, е, оця ліва панелька, ми можемо її е, змінити. Переходимо в файл. Параметри чи settings у вас будуть. А, так, так, і де ми можемо це змінити? Е, значить тут десь. Так, да. Sidebar Location left. Ви можете змінити на right. Чи я зараз зміню на right. У мене мій цей сайдбарчик, він перемістився в праву сторону. Але я залишу зліва, мені так зручніше. Ви можете подивитися всі функції, перечитати і налаштувати так, як вам подобається. Тут дуже багато всього. Налаштуємо з вами основні параметри для Visual Studio. Для цього нам необхідно перейти в налаштування. І в пошуковій строчці ми пишемо з вами font size. Font size. Я встановлю шістнадцять пікселів. Ви можете встановити собі стільки, наскільки вам комфортно. Якщо я встановлю двадцять п'ять, перейду і ви побачите, наскільки все стало громезне. Тобто цей параметр відповідає, який шрифт у вас буде в редакторі коду. Я використовую шістнадцять, хтось п'ятнадцять, кому як зручніше. Наступний параметр — це line height. Line Height. У вас по дефолту буде стояти нуль. Що таке line height? Поставимо п'ятдесят, побачимо, наскільки між е, цими строчками так у нас з'явився відступ. Якщо я ставлю нуль, таке все більш злипле, комфортне, більш таке воздушне, двадцять три. Ставимо. Далі. Tab size. Tab size. По дефолту стоїть чотири. Якщо я зараз зміню чотири, побачите, да, наскільки у мене все е, відступає. Tab size – це розмір ось цього нажаття одного Tab. Я натискаю Tab, і мій курсор перестрибує на той розмір, який я вказав. Тобто на чотири пробіли. Якщо я зараз е, натисну слеш, раз, два, три, чотири. Але це дуже великий, і я вам раджу поставити два. два більш комфортно, бо коли тут буде дуже багато коду, щоб воно не уходило десь за. Ну, було більш місця, більш, більш зручно. А, так, добре. Далі. Що ми з вами встановлюємо далі? Це прибираємо ховери. Hover. Hover. І нам треба ось цей третій параметр hover enable. Якщо я на, у вас по дефолту буде стояти, я навожу, у мене виходить таке вікно інформаційне. І постійно натискаєш цю кнопку і переходиш, і відкривається сторінка браузеру. Це не дуже зручно. То я її вимикаю. І вам раджу, вимикаємо цей параметр. Тепер наступним параметром, який ми з вами включимо, це буде render white space. Render white space. У вас по дефолту section стоїть. Поставте uh, bounded. Оцей параметр.
Що він дає? Він дає оці от стрілочки, які ми зараз я вимкну section. Побачимо, що пусто, нічого не видно. А, ну, ви можете ставити, можете не ставити. Мені зручніше так, щоб я бачив, яку, яка в мене вложеність. Раз, два, три, чотири. Тут п'ять. Тобто більш так компактно все зроблено. А, тепер наступний параметр Minimap. Minimap. Що таке minimap? Я включу, і ви побачите. У вас по дефолту вона є. З правого, з правого боку буде така така міні-карточка з, з вашим проєктом. Ну, типу, зручно листати, е, вниз скролити, якщо у вас дуже довгий проєкт. Але, в принципі, це можна і по пошуку робити, і, і скрол. Ну, я не користуюсь, то я вмикаю цей параметр, ви можете залишити для себе, якщо вам зручно. Наступний параметр це breadcrumbs. Пишемо bread. У вас по дефолту включено все. Що це таке? Це ось така строка. Що вона дає? Вона показує нам шлях, де ви знаходитесь. Тобто я можу обрати щось, section, десь ви обрати P, і воно мене туди перекине. Але, чесно кажучи, я цим теж параметром не користуюсь, то я його вмикаю. У мене було тут зверху більше місця і не заважало. Добре, наступним параметром зробимо ось такий linked editing. Включайте цей параметр. Це для того, щоб е, якщо ви хочете змінити, ось, наприклад, цю секцію на div, то і зразу, одразу парний тег він змінюється. Якщо без цього параметру, я вмикаю, я тут напишу section, то знизу нічого не, не змінюється. І мені теж треба писати тоді section. А, тож, включаємо. Хай у нас Окей, тепер е, шаг назад е, Ctrl плюс Z, а шаг вперед Ctrl плюс Y. Ctrl Z, Ctrl Y. Це що, що я роблю, щоб ви бачили. Як зберегти проєкт? Ctrl S. Проєкт зберігається. А, Tab. Щоб мені Tab забрати, я натискаю Shift, тримаю і натискаю Tab і забираю. Тобто я можу зробити вперед і повернути назад. Тобто не треба натискати Space, так, а Tab. Забрати, додати. А також по дефолту вже е, тут встановлено, е, скажімо так, редактування. Якщо я тут зроблю отако, на мене така каша виходить. Я натискаю Alt, Shift і F, і в мене все вирівнюється. Десь там налаштування теж є, це щоб воно редагувалося, коли там зберігаєш проєкт чи переходиш в якусь іншу вкладку, але, в принципі, чесно кажучи, я користуюсь Alt, Shift, F, бо мені так зручніше, коли я десь щось пишу, пишу, мені не треба, щоб при зберіганні воно все форматувалося. А щоб я керував цим. То я буває щось вставляю, мені десь щось не подобається і видаляю без формування, тобто десь окремий такий кусочок коду для перевірки. От, то я раджу вам залишити Alt-Shift-F. Добре, є, ми з вами пройшлись по більш таким. А, ще один параметр, давайте подивимося. Control Characters. Control. Це скриті відображення скритих символів. Коли ви копіюєте якийсь текст, буває таке, що тут нічого не відображається, а на сторінці у вас з'являються якісь буковки в квадраті, чи якісь символи, яких ви не бачите. І тому цей параметр їх буде відображати. Тут і ви зможете їх легко видалити. Так, є. Це основні моменти, що я хотів вам сказати і налаштувати. В принципі, на цьому я закінчив по цьому. Ви вже можете самі подивитися, почитати тут, які моменти є, може щось для себе знайдете. І далі ми з вами перейдемо до встановлення декілька розширень. У мене стоїть дуже багато розширень, які розширення навіть вимкнені і вже їми я не користуюся. Основні те, що, ті, що нам необхідні наразі, це Live Server. Будь ласка, встановіть Live Server. Live Server – це після встановлення у вас з'явиться Go Live. Натискаємо і відкривається наш віддалений сервер, такий локальний, де я вже а, спокійно бачу так, свій проект. Так, добре. Зберігаю. Я бачу свій проект вже. І коли я буду щось змінювати тут, давайте подивимося, як це працює. Наприклад, видалю цей. Все, він пропав. І я одразу бачу, що в мене е, е, є в розробці, як змінюється, як виглядає. Все дуже круто. Так, далі, що нам необхідно буде, це Live Sass Compiler. Теж встановіть його. Коли ми перейдемо з вами до C S S, S C S S, це предпроцесори, то він нам знадобиться. Поки що просто встановіть, хай буде. Це наразі все, що я хотів о, вам сказати для початку. От, і після цього відео я починаю записувати вже е, курс по H T M L, по C S S. Ті, хто хоче навчитись, подивитися, як це, чи його, чи не його. Якщо тобі цікаво, то підписуйся на канал. От, і не забудь, будь ласка, написати коментар, може щось я пустив, щось незрозуміло. Напиши мені, я відповім обов'язково. Дякую, що були зі мною, і побачимося вже на наступному відео.